Росія регулярно повертає Україні тіла наших захисників в понівеченому стані, іноді рештками, іноді навіть під час різних етапів репатріації. Але під час останнього етапу репатріації ворог перейшов межу, повернувши разом з тілами наших захисників тіла російських солдатів. Це новий тип воєнного злочину, який ще раз підтверджує, що Росія використовує навіть смерть як маніпуляцію. Саме тому МВС провело брифінг, щоб пояснити, як і навіщо ворог використовує репатріації. Репатріація – це не просто повернення тіл, це боротьба за пам'ять, за гідність і за кожне ім'я. Іноді, щоб встановити особу, потрібно до сотні експертиз. Щомісяця в Україні проводять до 10 тисяч таких досліджень. Але в останні місяці Росія вдалась до нового методу тиску. Під виглядом тіл українських воїнів вона передає тіла своїх загиблих.
Держава-агресор навмисно намагається завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації. Ну і, звичайно, ми говоримо, що це звичне недбале ставлення ворога до своїх людей, до своїх солдат.
20 таких випадків уже підтверджено. Скільки ще тіл російських солдатів передали Україні, точної цифри немає. Але до повної впевненості, що це не наші захисники, вони залишатимуться в Україні.
Під час ретельних оглядів повернених тіл, одягу і самих тіл працівниками поліції виявляються ознаки, предмети, документи, що вказують на приналежність цих тіл саме до військ Російської Федерації.
В МВС наголошують, Росія намагається політизувати репатріацію. Тому Україна вперше відкрито говорить про це, що бачили ми і бачив світ.
Тому що це те, що хвилює наших громадян, які чекають, на жаль, своїх рідних з Російської Федерації. І для нас репатріація – це дійсно чутлива достатньо тема, і це не просто процес повернення тіл. Це великий процес боротьби за пам'ять, за гідність, і кінцева мета нашої спільної роботи – це встановити, ідентифікувати кожного нашого героя і, звичайно, що передати сім'ї і гідно поховати в рідній землі в Україні.
Росія використовує навіть смерть як інструмент війни. Ми ж боремось за пам'ять, правду і життя. І не дамо стерти імен тих, хто захищав Україну.